І не забуваємо, що у нас п'ятий ювілейний конкурс краси «Прикарпатська красуня 2001» і саме під п'ятим номером Сушій Вікторія. Вікторія 19 років, народилася під знаком Близнюків. Любить дивитись фантастичні фільми, слухати пісні Ероса Рамазотті, а в перерві між цим їздить, куди би ви думали, їздить на рибалку. Так, саме на рибалку. І ми знаємо, що рибалка – це взагалі-то колективний відпочинок для чоловіків. Скажи, будь ласка, Вікторія, а в тебе є подружки, з якими ти їздиш на рибалку, чи ти сама?
Ні, немає, у мене батько.
Ти з батьком їздиш на рибалку?
І з друзями.
І з друзями. А скажи, будь ласка, якби ти впіймала золоту рибку, які б три бажання ти їй загадала?
Ну, перше бажання — це бути щасливою, друге бажання — мати купу грошей, а третє бажання, щоб вона мені ще раз піймалася.
Нормально. Я думаю, рибка була б задоволена. Отож, Сушій Вікторія, яка бажає бути щасливою, мати купу грошей і ще раз зловити золоту рибку. Я запрошую конкурсантку під номером 6. Це Тенетко Інна. Інна народилася 1 листопада 83 року. Навчається в Державній медичній академії. Улюблений колір її червоний, можливо, вона десь хоче бути відомим хірургом. Але, незважаючи на це, Інна не втрачає надії стати професійною моделлю і займатися модельним бізнесом. Інна, скажи, будь ласка, а якими якостями має бути наділена професійна модель?
Ну, кожна дівчина, яка відповідає стандартам моделі, має бути наділена внутрішньою і зовнішньою красою. Також вона має бути працелюбна, старанна і наполеглива, адже модельний бізнес – це дуже тяжка праця.
Так, дякую. Це була Інна Тенетко, номер 6. А ми продовжуємо представляти наших конкурсанток. Конкурсантка під номером 7 Лесів Надія. Їй 14 років. Надія – романтична натура, народилася під знаком зодіаку Рак. Завжди прийде на допомогу друзям, любить грати на фортепіано та ударних інструментах, що само по собі десь викликає якийсь контраст. Постійно цікавиться новинками сучасної музики. Доброго вечора тобі, Надія.
Доброго вечора.
Надія, скажи, будь ласка, а яка за твої 14 років в твоєму житті сталася найважливіша подія?
На мою думку, всі події у житті важливі, але я сподіваюся, що моя найважливіша подія в мене ще попереду.
Дякуємо. Отож, найважливіша подія у Лесі Надії ще попереду. Це була номер 7 Лесі Надія. А ми продовжуємо далі. Конкурсантка під номером 8 Легіна Тетяна. Шикарна підтримка в тебе, Тетяна. І я хочу сказати, що Тетяні 14 років, народилась вона у сузір'ї Лева. Тетяна навчається у українській гімназії номер 1, любить природу, тому натуральні кольори їй імпонують найбільше. Улюблені пори року зима та літо, тому що в цей час вона може відпочивати і займатися улюбленими справами. А зокрема, це гірськолижним спортом та підводним плаванням. Так?
Так, отож, доброго вечора тобі, Тетяна.
Доброго вечора.
А скажи, будь ласка, Тетяна, ти така тендітна, скажімо, дівчина, а чи не боязно тобі занурюватися на глибину?
Звичайно, трішки може страшно, але щоб побачити такий чарівний світ, це варто.
А що ти відчуваєш, перебуваючи під водою?
Я захоплено спостерігаю за підводним світом, за його красою.
Дякую, дякую. Це була Легіна Тетяна, номер 8. А ми продовжуємо представлення наших конкурсантів. Учасниця під номером 9 Михайлюк Тетяна. Вітаємо її. Тетяні 14 років, народилася під знаком Скорпіона. Як і більшість з нас, Тетяні подобається чудова сонячна погода, адже улюблений її колір – це колір неба. І вона каже, що дивитись на нього може навіть цілий день. Я кажу, дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. А Тетяна досить весела дівчина і мріє стати відомою на весь світ. Доброго вечора, Тетяна.
Добрий вечір.
Тетяна, скажи, будь ласка, а що для тебе означає стати відомою на весь світ і як ти збираєшся цього досягти?
Мабуть, так як і всі люди, хочу досягнути чогось в житті. І вважаю, і хочу бути дуже популярною. І вважаю, щоб цього досягти, потрібно прикласти максимум зусиль. І я думаю, що тоді, коли я це все зроблю, казка стане реальністю.
Дякуємо.